В Білій Церкві я розумію, що якщо у вас така кукурудза, то все зашибісь. А на півдні то не дуже.
Ну, для півдня що можна було порекомендувати? Перш за все, звертати увагу на вологозбережуючий режим вирощування, це одне, тобто це починаючи з обробітку енергоощадного і, відповідно, там можна щілювання робити, щоб зберегти.
Хорошо.
При посіві не так, що культивацію передпосівну зробили, а потім щось не сталося і через три-п'ять днів посіяли кукурузу. Тобто це от того самого дня має відбуватися.
Угу.
Відповідно, про підбір гібридів можна порекомендувати, що це мають бути гібриди з невеликим фао, більш скоростиглі, тому що їм треба менше води, для того, щоб вони розкрили повністю свій, ну, повністю чи не повністю, але краще розкрили, скажімо так, свій генетичний потенціал.
Угу. Угу.
Підходити до більш скрупульозно до підбору строку сівби.
Угу.
Відповідно, якщо це вибираються ранні сроки, то також треба, щоб і гібрид був холодостійкий, який підходить для ранніх строків сівби. Відповідно, не загущувати, залежно від вологозабезпечення регіону, ми можемо сіяти там тридцять п'ять сорок, а десь також на півдні можемо до сорока п'яти густоту підвищувати, тобто залежно від вологозабезпечення ґрунту.
Угу.
Ну і відповідно захист, захист має бути вчасний. Кукуруза формує свій качан від сьомого до восьмого, але ще не забуваємо, що п'ятий-шостий листок формується волоть.